Мастер Грей, це їм, скільки це їм? п'ять місяців. Да, двадцять третього числа було п'ять місяців. Такі вже гарні <clears throat> петухи. Да, петухи. Здорові, крупненькі. І курочки такі кругленькі вже. Треба їх стартунути і почнуть нестися. Друзі, усім привіт! Нарешті я з вами. Зранку поуправлялася, всіх накормила, повиводила, попила вже ранішню каву і треба йти настраювати себе на роботу на якусь. Треба сходити глянути на огород, що там робиться, бо за останній тиждень я там зовсім не була. Буду намагатись рвати, мабуть, помідори. А що намагатися? <laughs> Тому що в мене болить спина. А спина болить, тому що останні дві ночі спала на підлозі. Якщо це можна назвати спала. Тільки ж ви там не напридумуйте собі нічого. <laughs> Насправді, насправді нам було не до смішок. І помідорів уже накрасніло. Треба збирати.
Лежить тьма тьмуща. Вже й кущі такі, що можна помідори зібрати, кущі повиривати. Та і все. Ой, стану трошки під скардою і розкажу вам, що ж у нас трапилося. А трапилося у нас те, що ми опинилися під ракетним обстрілом. Зразу скажу, що всі живі, з людей ніхто не пострадав. Ну, а те, що там розрушено, то таке. То таке діло наживне. Головне, що люди всі живі і все скінчилось більш-менш нормально. Якщо не враховувати оці переляки і взагалі. Ой. Ну і одне діло, коли а, ти чуєш бахи десь далеко. Ми взагалі живемо в такому, в такому місті, ну, що нам все чуть. Десь бахкає біля Дніпра, ми чуємо. Бахкає біля Запоріжжя, ми також чуємо. Ну, все одно ти розумієш, що це, це відбувається на якійсь відстані, це десятки кілометрів, і ми чуємо тільки звук. Бува страшно, бува жутко, але розумієш, що це далеко. А от коли прильоти в твоє село, тут відстань, ну не знаю, може кілометр, чи є, а може й нема, не знаю. Це, це звичайно, жуть. Не емоцій, не стану. Передати словами це просто неможливо. Це відбулося якраз того вечора, як ми приїхали з ярмарку. Приїхали вже ж по темному, звичайно, всі втомлені, хотілося відпочити. Ну, відпочити не, не вийшло, тому що пізно ввечері у нас було два прильота. Якщо чесно, я вже думала, що ми такі вже тут загартовані, тому що що ми вже тільки тут не чули і не бачили.
І ракети над головами пролітають. До речі, в них звук такий схожий на літаки. Першу ракету, коли я бачила в себе над головою, я саме думала, що це летить літак. Піднімаю так спокійно голову, а то летіла здоровенна. Здоровенна крилата. Ну що, перетрясло, пере... перекриначило, та й пройшло. А тут пройшло вже декілька днів і не можеш, е... не можеш ніяк оговтатися. Тебе як обухом ото по голові. От правда кажуть, як обухом по голові. І ти не можеш з цим нічого зробити. Ти вроді розумієш, що ну все, ну пройшло, ну все закінчилось благополучно, скажімо так. Але в голові ж ти розумієш, що це завжди може повторитися, ніхто від цього не застрахований. Частенько бувають у мене такі е, ситуації, що я опиняюсь в такому стані, коли треба себе витягувати з цього <laughs> стану. Тому що зациклюватися і е, отак просто залишатись на місці, це просто це не можна такого робити, треба чимось себе зайняти, зайняти свою голову. Тому краще знайти собі якусь роботу. Причому таку роботу, щоб тебе отак затягнуло, щось, якийсь такий процес, щоб чимось зайняти і голову, і руки. Хоч це зробити непросто. <laughs> Я хожу вокруг да около, робота не робиться. М. Другий спосіб – це взяти камеру в руки. Мені це також допомагає. Беру камеру в руки, іду щось знімаю, щось розповідаю. Це також становить мій стан в рівновагу якийсь, якусь. Можливо, це і є одною з причин, чому я взагалі взяла камеру в руки, чому я відкрила канал. Тому що, ну, так, щось не знімаєш, щось покажеш, розкажеш. А ви пишете коментарі, щось просите ще відзняти, ще щось розказати. І так життя, ну, двигається, життя йде. Уже не посидиш на місці, вже якось Ти знаєш, що ти повинен щось робити. Тут саме головне не зупинятися ніколи і ні на чому. Тому, <laughs> тому ви моя підтримка. Дуже дякую, що ви в мене є. <laughs> Якщо я кимось, комусь чимось допомагаю, то, звісно, ви допомагаєте мені. Це без, безперечно. Це, це взагалі на першому місці. Ну, і ще один такий <laughs> є, е, як сказати, прийомчик виходу з такого стану. Це піти на кухню, <laughs> спекти або зробити щось смачненьке, солоденьке. І з чайком, з кофійком. Як практика показує, солодке таке допомагає. Тож йду на кухню і щось буду пекти.
Тож я буду готувати творожну запіканку, бо це дуже швидко і просто. Запіканку буду робити з яблуками, тож розпочну, звичайно, з яблук. Почищу, поріжу і наріжу їх такими скибочками, дольками, щоб вони були тоненькі, але такі длинненькі, знаєте, щоб ними можна було проткнути запіканку наскрізь. Звичайно, вмісто яблука може бути будь-що. Це і ізюм, і курага, персик, нектарин, тобто все, що полюбляєте. Нам смакує більше з яблуком. Зважила в миски сиру вісімсот грам, нарізані у мене яблука готові, двісті грам манки, двісті грам цукру і два яйця. І спершу я беру манку, зараз обсиплю нею сковорідку. У мене така сковорідочка старенька, але в ній гарно випікати якісь там пироги чи запіканки. Взяла отак маргарину, чи можна будь-яким жиром, гарно обмащую сковорідочку. Всі бочки, все, щоб було гарно змазано. І потім висипаю на цю сковорідку змазану манку. І отак начебто обтрусити її, щоб манка пристала до того жиру, так обсипати. А решту висипаю вже у миску. Трохи не домазала. І висипаю все в миску. До речі, з цукром орієнтуйтесь на свій смак. Я сиплю трішечки менше, грамів сто сімдесят, не двісті. Ванільки, трішечки солі, дрібку і два яйця.
І все, отут докупи все скидали, сипали, і треба його ретельно перемішати. Все, нічого не збивається, не вимішується, все дуже швиденько і простенько. Оце єдине, тут тільки треба дивитися на свій сир. Якщо він у вас сухуватий, такий як у мене це цього разу, то краще буде, якщо в нього додати, ну я добавлю цього разу яйце, можна додати грам сто сметанки, можна просто грам сто молочка, ну, щоб він більш був такий ніжніший. Ну, от і все. А так все гарно перемішавши, з'єднавши, тепер нам все це треба викласти в якусь форму. У мене сковорідка. Все рівномірно викладую, розрівнюю і все. Я б сказала, це навіть ті самі сирники, тільки того, що їх не треба жарити. Зложив усе в одну форму і нехай печеться. І тепер я зверху буду викладати яблука. Тобто оці дольки я буду так е, втикати прямо в запіканку, встромляти аж як можна глибше. Тобто в мене весь сир буде проткнутий яблучками. Яблучка віддадуть свій сок, е, свій смак і буде дуже смачно. До речі, яблука краще брати, знаєте, такі кисло-солодкі, щоб не чисто солодкі були, а от трішечки з кислиночкою. Тоді воно так гарно смакує. Зверху я так трішечки підтрушу цукром. Воно так зарум'яниться і буде рум'яненьке, гарненьке. Ну і ставлю в духовку хвилин на тридцять-тридцять п'ять градусів на сто вісімдесят, ну, щоб воно зверху зарум'янилось гарненько. Так, ну ось поки я чекала, що моя запіканка охолоне, я бачу, що її скоро не залишиться. Треба її хоч на тарілочку переложити. Надо ж оце, чуть не опоздала. Вона не прилипає до, ні до чого, тому що ота манка дає їй таку кориночку, і вона гарно виймається з любої форми.
Так, ну все. Швиденько ставлю чайник і з'їм хоч шматочок, бо вже аж слинка котиться. М-м-м. А на цьому все. Бережіть себе і своїх рідних. І все буде Україна. Всім пока-пока.